Вітаю в ефірі телеканалу Конкурент ТВ. План Трампа щодо масової депортації, дозвіл США на далекобійні удари по РФ та інші світові новини тижня, що минає, тут у черговому випуску світової преси. Не перемикайтеся, поїхали. Новообраний президент США Дональд Трамп нібито готується ввести надзвичайний стан та використати війська, щоб провести масову депортацію нелегальних мігрантів. Про це вперше повідомив американський активіст Том Фіттон. Той же послався на конкретні джерела, лише зазначивши, що про це надходять повідомлення. Пізніше новообраний президент США відповів на його публікацію, написавши «Правда». У такий спосіб він підтвердив правдивість заяв Фіттона. Раніше Сі Ен Ен писало, що представники Міністерства оборони США ведуть неофіційні розмови про свою можливу реакцію на суперечливі накази, які може віддати Трамп. Зокрема, там остерігаються наказів, що можуть стосуватися розгортання військ всередині країни, які можуть відправити в американські міста, щоб допомогти з планом масової депортації нелегальних мігрантів. Журналісти зазначають, що під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв почати найбільшу програму депортації злочинців в історії Америки. Він також казав, що використає наказ про чужоземних ворогів тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, щоб прискорити депортацію мігрантів без документів. У своїх перших заявах після перемоги на виборах Трамп підтвердив, що його пріоритетом після інаугурації буде створення сильного і потужного кордону, на що він не пошкодує витрат. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель підтвердив, що Сполучені Штати дозволили Україні бити по території Росії ракетами дальністю до трьохсот кілометрів. Про це він заявив під час зустрічі міністрів закордонних справ Є С. На питання, чому США вирішили все-таки розблокувати для України далекобійні удари саме зараз, Борель зауважив, що йдеться про відстань до трьохсот кілометрів. Отож, цитата. Це не так і багато, якщо говорити про відстань. Це невелика відстань, вона не сягає далеко вглиб країни, але це рішення адміністрації Байдена. Чому вони ухвалили це рішення зараз, а не до виборів, я не знаю, додав дипломат. Тим часом офіційні американські посадовці уже підтвердили, що Вашингтон дав Києву такий дозвіл. Окрім того, за словами Бореля, голови Ем Зе Ес країн Є С не ухвалили спільного рішення про скасування обмежень на застосування західної зброї на території Р Ф. Тож кожна країна блоку ухвалює рішення самотужки.
А президент Польщі Анджей Дуда вважає, що дозвіл на удари вглиб території Росії, який Україна отримала від США, стане переломним моментом у війні. Про це він сказав під час прес-конференції перед від'їздом до Йорданії. За словами польського президента, дозвіл від президента США Джо Байдена на використання ракет середньої дальності по цілях у Росії – це дуже важлива зміна, яка докорінно змінює ситуацію на фронті. Дуда вважає, що ракети, які Україна зможе використовувати для ураження цілей в Росії, допоможуть відсунути лінію фронту. А це, мовляв, призведе до дезорганізації російських сил, які воюють проти України. Тож це рішення, ймовірно, змусить росіян відійти від лінії фронту та на кордони України, стверджує він. Отож, цитата. «Це дуже важливий, можливо, навіть переломний момент у війні», зазначив Дуда. Рішення Байдена також прокоментував польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. Він сказав, що не може бути так, що червоні лінії встановлюються лише для України, а Росія не зачепить взагалі. Президент США Джо Байден схвалив передання Україні протипіхотних мін на тлі стурбованості від швидкого просування російських військ на сході країни. Про це пише Вашингтон Пост, посилаючись на американських та українських посадовців. За словами співрозмовників видання, адміністрація Байдена прагне уповільнити наступ Росії, тому передання мін там вважають корисним кроком для цього. Тип протипіхотних мін є нестійким, каже один неназваний посадовець. Це означає, що міни самознищуються або втрачають заряд батареї, стаючи неактивними. Це зменшує небезпеку для цивільного населення. У США наголошують, що українці взяли на себе зобов'язання не встановлювати такі міни у густонаселених районах, і їхнє використання буде обмежене територією України. Журналісти зазначають, використання протипіхотних мін забороняє Оттавська конвенція, яку підписала Україна. Водночас ані США, ані Росія не підписували цього документа. Один український посадовець, із яким поговорили журналісти, привітав надання Україні протипіхотних мін, попри ризики, які ті несуть. За його словами, Росія і так їх використовує. Адміністрація президента США Джо Байдена подала до Конгресу заяву про намір скасувати майже половину боргу України на економічну допомогу. Йдеться орієнтовно про чотири цілих шістдесят п'ять сотих мільярда доларів. Про це оголосив речник Державного департаменту США Меттью Міллер під час брифінгу. Ці кошти на на військову допомогу, закладені у квітневому законі, який передбачив виділення шістдесяти одного мільярда доларів для України. Як зазначає «Голос Америки», майже десять мільярдів доларів надавали Києву як умовно поворотну позику, а не безоплатно. Водночас документ надає Джо Байдену повноваження пробачити п'ятдесят відсотків від цієї суми. Згідно із законом, з п'ятнадцятого листопада, за тиждень після виборів президент США Джо Байден може пробачити до п'ятдесяти відсотків цієї позики. Тоді як інші п'ятдесят відсотків можна буде пробачити першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто це рішення вже за Дональдом Трампом. Отож, цитата. «Ми зробили крок, який був окреслений у законі, щоб скасувати ці позики за надану економічну допомогу Україні. І тепер Конгрес може ухвалити це», зауважив Міллер. А втім, законотворці можуть ухвалити резолюцію про заперечення цього рішення. Хоча Міллер вважає, що цього не станеться з огляду на двопартійну підтримку України. А у Балтійському морі пошкоджено кабель зв'язку між Фінляндією та Німеччиною, а також ще один між Швецією та Литвою. Про це повідомляють суспільні мовники країн. Першою про обрив кабелю в день тринадцятого листопада оголосила фінська державна компанія, яка будує оптоволоконні мережі та надає телекомунікаційні послуги. Розрив стався на схід від шведського острова Еланд, порушивши послугу зв'язку між Фінляндією та Німеччиною. За даними ЗМІ, поки зарано говорити, чи розрив був спричинений навмисними діями. Однак зауважують, що зазвичай такі обриви не відбуваються без зовнішнього впливу. Як правило, кабель може бути пошкоджений якорем судна або донним траленням. Пошкоджений кабель діаметром тридцять п'ять міліметрів проклали у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він проходить за межами найбільш завантаженої зони судноплавства, але поруч з іншими важливими частинами інфраструктури, включно з газопроводами. Кабель має подвійний захист, оптоволоконний всередині, захищаючи дві сталеві арматури. На місце події направили ремонтне судно з Франції. Після повідомлення шведська компанія також повідомила про пошкодження кабелю між Швецією та Литвою, яке сталося ще вранці сімнадцятого листопада. Компанія має три кабелі зв'язку до Литви, тому обрив одного кабелю обмежив зв'язок, але не перервав його повністю. Дрони, які Німеччина обіцяла надати Україні в червні, виявилися високотехнологічною зброєю, якою керує штучний інтелект. У галузі їх називають «Міні-Таурус».
А українські військові вже випробовують їх. Про це пише Більд з посиланням на власні джерела та міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Журналісти дізналися, що дрони, про постачання яких іще в червні оголосив Пісторіус, не звичайні Б П Л А, якими має керувати людина, а високотехнологічні літальні апарати, керовані штучним інтелектом. У вересні німецька компанія з розроблення штучного інтелекту підписала контракт із Міністерством оборони України на виробництво чотирьох тисяч ударних безпілотників. Ці дрони мають програмне забезпечення, яке робить їх практично несприятливими до російського глушіння джі пі ес та інших засобів радіоелектронної боротьби. Саме через це їх порівнюють із дальнобійними ракетами «Таурус». Джерело Більд розповіло, що цей дрон здатен сам розпізнавати місцевість за допомогою багатьох тисяч орієнтирів, допомагаючи операторові триматися курсу навіть за несприятливих погодних умов або на розбомбленій території. Після знайдення цілі й отримання вказівки від оператора безпілотник сам летить до неї. У такий спосіб влучність таких Б П Л А вища, ніж у звичайних дронів із ручним керуванням. Також вони мають більшу дальність і здатність знищувати російські танки й укриття, атакуючи їх із повітря на повній швидкості. Переможець виборів президента США Дональд Трамп обрав на посаду міністра освіти Лінду Макмен, колишню гендиректорку найбільшої компанії з просування реслінгу. Про це пише Reuters. Трамп пояснив, що протягом останніх чотирьох років Макмен була головою правління ей еф пі ей та затятою захисницею прав батьків. Лінда Макмен балотувалася на посаду міністра торгівлі, але очолювала адміністрацію малого бізнесу у першій адміністрації Трампа. Також вона була головним донором і першим прихильником республіканця, коли він вперше балотувався в Білий дім майже десять років тому. Макмен є співзасновницею і колишньою гендиректоркою франшизи професійного реслінгу. Новообраний президент США Дональд Трамп перебуває у процесі формування своєї основної команди. А армія оборони Ізраїлю сімнадцятого листопада ліквідувала речника організації Хезболи Махомеда Афіфа. Про це повідомляє Цахал. Там стверджують, що чоловік був головним пропагандистом угрупування. Як пише видання ей пі, речника вбили під час авіаудару по офісу Арабської соціальної партії у центрі Бейрута. Ізраїльські військові заявили, що він мав значний вплив на військові операції Хезболи і прославляв і підбурював напади на Ізраїль. У Цахал розповіли, що Афіф був старшим військовим агентом Хезболи, який приєднався до організації у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Крім того, він наказав оперативникам Хезболи зібрати кадри з місць події, щоб використовувати їх для пропаганди та психологічного терору Хезболи.
А очільник Кремля Путін підписав указ, який затверджує поновлену ядерну доктрину Росії. Документ опублікований на порталі правової інформації Р Ф дев'ятнадцятого листопада. У доктрині розширили категорії держав і військових союзів, щодо яких проводиться ядерне стримування. Також доповнено перелік військових загроз, для нейтралізації яких потрібні такі дії. Зокрема, агресія з боку будь-якої неядерної держави, але за участю або за підтримки ядерної країни, вважатиметься їхнім спільним нападом на Р Ф. Крім того, ядерна відповідь від Росії можлива в разі критичної загрози її суверенітету, навіть звичайною зброєю, в разі нападу на Білорусь як учасника союзної держави, в разі масованого старту військових літаків, крилатих ракет, безпілотників, інших літальних апаратів і перетину ними російського кордону. Прес-секретар Путіна Пєсков пояснив, що оновлення ядерної доктрини знадобилося, щоб зробити її відповідною до нинішньої ситуації. Він також заявив, що використання З С У західних неядерних ракет проти Росії за оновленою доктриною може спричинити ядерну відповідь. За його словами, російські військові уважно відстежуватимуть ситуацію після повідомлень про намір Києва застосувати ракети «Атакамс». Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїля Беньяміна Нетаньягу і екс-міністра оборони Йоава Галанта. Їх звинувачують у злочинах проти людяності та воєнних злочинах у секторі Гази. Про це йдеться у заяві суду. Суд заявляє, що злочини були скоєні щонайменше з восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього по щонайменше двадцяте травня цього року. Ордери на арешт мають гриф «секретний», щоб захистити свідків і гарантувати проведення розслідування. Досудова палата Ем Ка Ес визнала, що підстава вважати, що Нетаньягу і Галанта навмисно і свідомо позбавляли громадян населення Гази предметів, необхідних для виживання, а це їжу, воду, ліки та медичне приладдя, а також паливо та електрику. Кандидат у канцлери Німеччини від партії «Зелених» Роберт Гебек заявив, що дозволить поставки далекобійних ракет «Таурус» в Україну, якщо його оберуть головою уряду. Про це пише німецька газета «Ді Зейт». Отож, цитата. Відповідь на це питання так. Тим не менш, поставки зброї завжди були одним із найскладніших рішень, які потрібно ухвалювати під відповідальність уряду, заявив він у нещодавньому інтерв'ю. Лідер Християнсько-демократичного союзу Німеччини Фрідріх Мерц, який також претендує на посаду канцлера, теж схвалює постачання далекобійної зброї для України.
Нещодавно і лідер парламентської групи Вільної демократичної партії Крістіан Дюр заявив, що планує вивести питання про передачу далекобійних німецьких ракет «Таурус» в Україну на голосування. Але представниця «Зелених» зауважила, що наразі в уряді ще коаліція із Соціально-демократичною партією Німеччини, до якої належить чинний німецький канцлер Олаф Шольц. Тому «Зелені», за її словами, голосуватимуть відповідно. Два високопоставлені сенатори-демократи закликають у спільному листі Пентагон і правоохоронні органи розслідувати ймовірні телефонні розмови мільярдера Ілона Маска із російськими високопосадовцями, зокрема з Путіним, з міркувань національної безпеки. Про це пише Reuters, у розпорядження якого потрапив цей лист. Старший член Конгресу з міжнародних відносин сенатор Жанна Шахін і голова комітету Сенату з питань Збройних сил Джек Рід сказали генеральному прокурору США Мартіну Галенду і генеральному інспектору Пентагону, що слід перевірити можливість розриву контактів з американською компанією Маска SpaceX після повідомлень про його розмови з російськими посадовцями. Отож, цитата. «Ці відносини між відомим супротивником США і Маском, бенефіціаром мільярдного державного фінансування США, ставлять серйозні питання щодо його надійності як державного підрядника і власника допуску, йдеться у спільному листі американських законотворців. Голову Центральної виборчої комісії Грузії Георгія Каландарішвілі облили чорною фарбою на початку засідання, де офіційно затверджували підсумки парламентських виборів. Про це пише Ехо Кавказу. Інцидент стався, коли чоловік оголосив, що правляча партія «Грузинська мрія» набрала п'ятдесят три відсотки голосів на виборах. Фарбу на нього вилив представник Ц В К від опозиційного єдиного національного руху Давид Киртадзе. Отож, цитата. «Ви не чуєте грузинський народ, не чуєте протестуючих студентів. Ви відібрали майбутнє Грузії, наше майбутнє, і штовхаєте нашу країну у бік Росії», заявив Киртадзе, підійшовши до чоловіка зі склянкою чорної фарби. Після цього в залі почалася штовханина, засідання перервали, але згодом Центральна виборча комісія офіційно затвердила підсумки виборів. Наприкінці жовтня Ізраїль знищив діючий дослідницький центр з розробки ядерної зброї в Ірані. Про це пише видання Axios із посиланням на американських та ізраїльських посадовців. Йдеться про центр Тегеран-два на території військового комплексу Парчин, що приблизно за тридцять кілометрів від столиці Ірану Тегерану. Він був частиною іранської програми зі створення ядерної зброї, доки у дві тисячі третьому році Іран не заморозив його роботу. На Тегеран-два проводили випробування вибухівки, яка може приводити в дію ядерний пристрій. Колишній ізраїльський чиновник розповів, що атака наприкінці жовтня знищила складне обладнання, необхідне для таких досліджень.
Розвідки США та Ізраїлю помітили активність на об'єкті на початку року. Іранські вчені проводили комп'ютерне моделювання, досліджували металургію та вибухівку, що можна використовувати для створення ядерної зброї. Джерела видання кажуть, що Іран відновив на об'єкті дослідження, які можна було б не тільки використати для розробки ядерної зброї, але й представити як дослідження для цивільних цілей. Німеччина почала готувати свої підрозділи до можливих бойових дій із Росією. Уряд Німеччини нещодавно схвалив секретний план, який визначає дії країни у разі війни. Про це пишуть ЗМІ. Повідомляється, що у Німеччині вже пройшли перші спільні навчання цивільних служб та Бундесвер. Під час маневру «Червоний шторм Альфа» тренували захист припортових споруд, щоб зупинити спроби шпигувати та запобігти саботажу. Перша версія стратегічного документа «План операції Німеччини» налічує тисячу сторінок, але його подробиці тримаються у секреті. У плані вказані всі будівлі та інфраструктурні об'єкти Німеччини, які потребують особливого захисту з військових причин. У виданні зазначили, що згідно з планом у разі посилення присутності Росії на східному фланзі НАТО, Німеччина може стати основним центром для зосередження десятків або навіть сотень тисяч військових. У документі також описана роль економіки країни. ЗМІ пишуть, що Росія почала готуватися до війни і через чотири-п'ять років буде здатна атакувати далі на схід. Він також зазначив, що Росія зараз виробляє двадцять п'ять бойових танків на місяць, тоді як Німеччина лише три на рік. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо підтримав рішення канцлера Німеччини Олафа Шольца провести пряму розмову з президентом Росії Путіним, зазначивши, що для припинення війни необхідно взаємодія з президентом Росії. Про це пише агентство Bloomberg. За інформацією агентства, дзвінок канцлера Німеччини Олафа Шольца президенту Росії Путіну викликав обурення президента України Володимира Зеленського, який заявив, що Росія заслуговує на ізоляцію і що цей дзвінок був саме тим, чого Путін довго чекав. Деякі європейські чиновники також не погодилися з рішенням Шольца, зазначивши, що воно демонструє слабкість і не матиме значного впливу на Путіна. Крапка. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадую, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.